Всім привіт! Знаєте, багато людей зараз думають, що ці всі ритуали і обряди, вони ведуть до Бога. Але Ісус Христос 2000 років назад попереджав про це все нас, те, що це все є огидним для Бога, і в книзі пророка Ісаї він про це розповідає, що огидно Господу. І в першій главі каже, що навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь, я переситився всепаленням з баранів, жиром відгодованих телят, крові та козлів я не бажаю. Коли приходите, щоб з'явитися переді мною, хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте мені більше даремних дарів, ваше кадіння стало огидним для мене. Новомісяця, суботи і скликання зборів я не можу терпіти, беззаконня разом зі святкуванням. Ваші новомісяччя і ваші свята ненавидить душа моя. Вони стали для мене тягарем, я змучився їх нести. І коли ви простягаєте свої руки, я відвертаю від вас очі свої. Навіть якщо ви примножували ваші молитви, я не слухатиму вас, ваші руки закривавлені. Обмийтеся, станете чистими, усуньте ваші злі вчинки перед моїх очей, перестаньте чинити зло, навчіться робити добро, дотримуйтесь правосуддя, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту і заступайтесь за вдову. Тож це означає те, що Господу оці всі кадіння, ці всі свята, яких в нас зараз дуже багато, кожного дня якесь свято, це все Господу огидне і противне. І те, що кошики ми святимо, це також все противне Господу. Господь цього ненавидить, це є беззаконня. А коли люди, учні Ісуса Христа, поклоняються Господу, Ісус Христос сказав: поклоняйтеся Господу в дусі та істині, це поклоніння в тому, щоб вивчати Слово Боже, слідувати тому, чому вчив Ісус Христос своїх учнів, тільки це може нас спасти. Нас не може спасти ці всі ікони, поклоніння цим всім ідолам різним і багатьом-багатьом оцим всім придуманим того, чого немає в Слові Божому, і це нас до Бога не приведе.
До Бога нас приведе тільки поклоніння в дусі та істині і бути вірними тільки Господу Ісусу Христу. Тому якщо ти хочеш вивчати Слово, бути на стороні правди і проповідувати правду, бо Ісус Христос сказав: "Ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в Отця, Сина і Святого Духа". І якщо ти хочеш виконувати волю Божу, напиши мені. І я з радістю тобі відповім, будемо разом вивчати Слово Боже, разом пізнавати Бога. Приєднуйся до нашої першоапостольної церкви «Місія Слово Боже».